Данило, вітаємо тебе з дебютом в Екстралізі. Перший твій вихід був під час пенальті. Це було таке спонтанне рішення, чи заздалегідь було вирішено, що під час пенальті ти будеш виходити на майданчик?
Дякую за привітання. Та ні, це спонтанне рішення було, якось трошки думав, що виручу команду. Ну, на жаль, не вийшло. Але далі дякую команді, що вона виграла. І тому невідбитий мій пенальті якось не повлияв на исход цього матчу.
Кінцівка матчу, ти вже там більше хвилини відіграв. Як вона тобі далася і що тоді відчував?
Ну, добре вдалося, ми вже виграли 5-1, тому там більш і моментів таких не було, там пару разів зіграв ногами, тому, в принципі, а так емоції супер. Чесно, вийти в екстралігі хоч на пару хвилин, то це багато чого коштує.
Наскільки складно команді налаштовуватися на гру проти клубу, який жодного очка не набрав?
Я вам скажу, що ми налаштовувалися на цю гру, наприклад, найбільше, чим на інші, знаєте, матчі. Тому що коли команда програє 5-6 матчів поспіль, це як ранений звір. Він найнебезпечніший. Тому ми налаштовуємось максимально і результат тому підтверджений.
Попереду матч проти команди з Луцька. Що скажеш про цей колектив?
Команда дуже збита. Гра з сухою балкою це показала, тому що вони приїхали на виїзд на цей паркет на наш, і вони дуже добре виглядали, тому налаштовуємося не менш максимально, ніж на інайті.
Що скажеш дніпровським вболівальникам?
Приходьте, підтримуйте Athletic Futsal, ми дуже раді вас бачити і чекати.